Світ знову стикається з нагромадженням напруги навколо Росії. Попри 18 попередніх пакетів санкцій, Кремль не демонструє готовності змінити курс. Навпаки, на фоні новин про 19 пакет обмежувальних заходів від ЄС прес-секретар Путіна пісков цинічно заявляє, жодні санкції не змусять Росію змінити свою послідовну позицію чи радше відсутні санкції, якщо вірити риториці. Піскова цього разу під санкційним прицілом російські банки, енергетичні компанії платіжні системи. Ми криптобіржі, а також нові обмеження на торгівлю нафтою. Але чи достатньо цього для реального тиску у США своя стратегія. Міністр фінансів заявляє про потенційний повний колапс російської економіки. Якщо вторинні санкції підтримують і європейські партнери, чи готова Європа нарешті припинити купувати російські енергоносії? А тим часом на горизонті чергова гра видання The Sun повідомляє про можливу агресію Путіна в напрямку сувальського коридору стратегічної локації, яку вважають Ахілесовою п'ятою НАТО. Такий сценарій може мати катастрофічні наслідки для безпеки Балтійського регіону і самого альянсу. Усе це відбувається на тлі заяв Трампа, який вже анонсує розмову з Путіним та другий етап. Санкції, хоча ніхто достеменно не пам'ятає, а коли був перший. Чи буде це черговою спробою домовитися, і що це означає для України та Заходу? Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про це та не тільки будемо говорити далі з нашим гостем Тарасом Загороднім, керуючим партнером національної та кризової групи, політичним експертом та політологом, е, політтехнологом. Пане Тарасе, е, моє вітання. Рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість. Так, доброго дня. Розпочнемо, звісно, із е, того, що сказав Пісков. Зокрема, про те, що ніякі санкції не зможуть змусити Росію змінити свою е, позицію. Е, заява Піскова була у відповідь на те, що Євросоюз готує новий. 19 пакет санкцій проти Росії про це повідомляє Блумберг. Він може охопити зазначається про те, що такі ці санкції можуть охопити близько півдесятка російських банків, банків та енергетичних компаній. І за даними джерел, які знайомі з перебігом обговорень, у фокусі також пиняться і системи платежів і кредитних карток РФ криптобіржі, а також подальші обмеження на торгівлю російською нафтою. Як ви вважаєте, пане Тарасе, Чи достатньо цього ну, верніше, навіть навіть? Не чи достатньо, а чи дієві будуть чи ось такі обмеження? Ось цей 19-й санкційний пакет. Ну, якщо там не буде головного заборони проходження суден так званого тіньового флоту без страховок, наприклад, чи е, інших перевірок через е, територіальні води ЄС, це mm -hmm. означає, що мінус е, Данські протоки і мінус Ламанш, це звичайно тут туфта. А uh -huh. тому Піскові такий упевнений, тому що він бачить це хитра зробленість європейців, які продовжують купувати російську нафту та газ, так? Металургію, аграрну продукцію. Е е О, добрива. добрива, що таке добрива? Це той самий газ, тільки перероблений в добрива. Так? Це те, ті, ті ж самі яйця тільки в профілі. Тому звичайно, що росіяни, мабуть, знають, що цей 19-й пакет буде приблизно таким, як і все інше, і тому достатньо впевнено це почувати. Якщо американці їх дотиснуть дійсності на зупинку купівлі нафти та газу, оце буде вже конкретна справа. Тоді знаєте, Пісков буде не дуже таким радим, так? І розповідати, що нічого на них не діє. Діє mm -hmm. діє достатньо діє, тут. знаєте, Росіян. Якщо нічого не діє, чого ж ви хочете зняття санкцій? Вони ж корисні. Вони ж корисні. Тому в дійсності, якби разом це ще працювало, наприклад, добити експорт нафти в до Індії. Це можна зробити. Якщо Україна переб'є це нафтогони і термінали в Балтійському морі, то тоді це буде ну катастрофа для Росіян. А якщо ще європейці припинять купувати російську нафту та газ, то там же сценарій Радянського Союзу дуже ймовірним стає. І ви ж повинні розуміти припинення торгівлі нарконосії з Європи тягне за собою і зменшення політичного впливу. Чому? Тому що ж росіяни закладають там різні знижки, різні способи корупції цих європейських еліт і багато чого іншого. Ну наприклад, як вони е, продають зі знижкою орбано, вони ж там дають десь 30% знижки, а там орбано і касу партійну можна поповнити, так і показувати виборцям, що у нас нижче ціни на нафту, наприклад, чи бензин в, е, е, в Угорщині, і так далі. А коли цього інструментарію немає, то щось і лобістів стає менше російські, тому що вони хочуть бачити гроші. Про енергоносії російські Бесент сказав, що Штати готові посилити тиск на Росію, але чекають дії від Європи. Ми вже неодноразово само цю тему обговорювали. Зокрема, міністр фінансів США каже, що додаткові вторинні санкції мита проти країни, які купують російську нафту, можуть довести економіку РФ до повного колапсу. Він наголосив, що успіх заходів залежить від того, чи підтримає їх Європа. Отже, до мене у мене до вас два питання: якщо ми говоримо про повний колапс в російській економіці, ви, як е, людина, яка до речі не тільки є політичним експертом, а також має і економічну освіту, Як ви вважаєте, що саме які основні чинники можуть довести економіку Росії до повного колапсу? І коли Штати про те, го говорять про те, що чекають дій від Європи. Про що в першу чергу йдеться? Все-таки можливо про відмову Європейського Союзу окупувати російські енергоносії, правильно? Так це вони ж давно запитують. То знаєте, Європа хитро зроблена така. Вони вимагають завжди від американців санкцій. Вони <с кажуть, <с так ми ну вже ж нафту та газ не купуємо, а ви купуєте на 24 мільярди щорічно. Металургію, чого ви купуєте? Що немає де метал купити за 2,5 мільярда, на мільярд або аграрну продукцію, Аграрну продукцію взагалі цинічно виглядає. Ха -ха. Це коли можна купити в Україні, вони, виявляється, купують це в Росії. А, тому а, тут а позиція США завжди була стосовно енергоносіїв а, достатньо агресивна. І якщо вони дотиснуть, а вони ще ж там хочуть, вони ж хочуть запровадити. На вторинні санкції по Індії та по Китаю там вже ще інша ситуація індуси ж експортують в Європу нафтопродукти, які вибрали з російської нафти. І тому, коли американці так говорять, це правда. Ну дивіться, до чого це може призвести. Це може призвести до сценарію радянського союзу. От у нас часто говорить, бунтують, не бунтують, будуть буду бунтувати росіяни. І так далі, у мене питання: а в радянському Союзі хто збунтував? Uh -huh. Uh -huh. Не бунтував. Але проблема в тому, що країна та розпалася, точніше, не так. А, Москва була змушена розпускати імперію, бо грошей не було на підтримку всієї інфраструктури. Ну не було можливості купувати місцеві еліти. А місцеві еліти почали запитувати Москву, а що ми тут тоді робимо? Тому uh -huh. що а, морду ж бити приходять не до Москви. А приходять до місцевих начальників, мерів, голови там обласних адміністрацій, чи хто там у них губернатори і багато чого іншого. Тому де, ну а далі по цифрах. Дивіться, якщо вони вже зараз, якщо вони вже зараз дефіцит бюджету вісім разів більше, ніж вони планували. Що невідомо, до речі, які буде. Вони самі не знають. Буде 9 чи 10 трильйонів замість запланованих 1,3 Далі удари України по по нафті газу руйнація всередині економіки, це дезінтеграція єдиного поля економічного, як це було в Радянському Союзі. А в Радянському Союзі, хто їх хто переживав Радянський Союз, ну я тоді ще маленьким був, але я пам'ятаю, е як як це відбувалося. Ну, наприклад, нема грошей на фінансування регіону. Е ще означає, що не фінансується, наприклад, вивіз сміття. Не фінансується будівництво доріг, не фінансуються дотації, наприклад, на бензин, а, немає можливості підвести продукти. А в Радянському Союзі це так було. Наприклад, ті регіони, які мали продукти, вони просто почали забороняти вивезення продуктів зі своєї території, ну, щоб самі годувати своє населення. І починається розпад цієї історії. Далі. Е, регіони донори починають задавати запитання: а навіщо ми фінансуємо регіони е, цих, е, які потребують дотацій? І тобто починається суперечність, суперечності, тому що немає можливості все це фінансувати. У росіян у росіян є ще опції, які вони ще не використали, але починають запроваджувати. Це безумовно переведення на карткову систему видачі продуктів харчування. А чому це дозволяти буде стримувати інфляцію, якось справедливо, як вони говорять, розподіляти продукти. Ну, це фактично повернення Радянського Союзу. Mm -hmm. Ознаки того, що у них Радянський Союз повертається, це талони на бензин. Хто знову таки пам'ятає Радянський Союз, наприкінці нього талони вже були на все. Я особисто був маленьким, йшов в магазинчик там, да, і купував такі талончики, були на цукер, наприклад. да на цукор, на масло були, тому що неможливо було, ні ну продуктів не було. Ось і а далі це е, е, призводить до дезорганізації взагалі фінансів е, в Росії, тому що немаючи фінансувати це, це. Тому що, на відміну від Радянського Союзу, якого ще до кінця там хтось ще давав якісь гроші, кредити і все інше якось намагали врятувати Росію, нема кому врятувати, е, тому що ніхто цим займатися не буде. Uh, і uh, тому uh, ми повинні розуміти: тобто, ці економічні проблеми вже накопичуються. у них. далі вони вже поступово uh, починають запроваджувати обмеження щодо вкладів населення. Воно не, не говорить, це не так uh, нахабно буде робитися, як в радянському союзі, але якось буде. Нагадаю, як це робилося в радянському Союзі. Фактично, uh, вони uh, вклади населення в, в Ощадбанку були конфісковані для фінансування дефіциту бюджету, яким чином? Uh, оголосили, оголосили в один день виступає там диктор по телебаченню. Говорить про рішення партії правительства що терміново треба міняти 50 рубльові і 100 рубльові купюри протягом трьох mm. днів, і тобі давали можливість обміняти тільки не все, що ти можеш принести, а тільки певну частину, що є це фактично конфіскація всього іншого. Тобто, ці 50 по 100 рублів, це вже була. Це вже була ну фантики наступного дня, оскільки вони так вилучали надмірну грошову масу, яка накопичилась у радянському союзі, яка не була не забезпечена товарами. Так і далі всі пам'ятають спалені ці е, внески в банку, в тому числі з України, викачали до речі, 90 мільярдів наприкінці розпаду радянського союзу. Рублів, якщо рахувати офіційний курс той який був, він був прив'язаний до золота, це приблизно 90 мільярдів доларів. Mm -hmm. Ну просто було переведення з цього з, української філії Вотащадбанку в Москву. просто це для фінансування було дефіциту бюджету, але це теж не рятувало. Тому ми повинні, ми повинні розуміти, що чим більше буде у них проблем, тим менше у них буде можливості воювати. Uh -huh, uh -huh. Це і, а і давайте в радянському союзі. Ніхто не бив по не бив по цих а, нафтозаводах, uh -huh. не руйнували в uh -huh. да, ну нафтогонах. Не бив, не бив по заводах і багато чого іншого. І вони фактично розпа, розпадалися в, в цьому в, в такому достатньо тепличному режимі. І тому ми повинні розуміти, якщо будуть запроваджувати санкції, ну це просто означає, що вони будуть вони будуть змушені різати всі свої витрати, всі свої витрати, які тільки можливі, особливо цивільні витрати, там медицину, охорону здоров'я, компенсацію, в тому числі дотації на бензин. вони ж дотуються хліб та бензин, хто не знає. Вони вже різні ціни, експортні та внутрішні. Газ у них дотується, вон там по 130 доларів для внутрішнього ринку, якщо не помиляюся, і так далі. Тобто, це означає, що вони повинні, чи немає грошей, то ти повинен скасовувати дотації. В Деяких регіонах Росії вже зросли ціни на ЖКХ до 40%. Напросто На просто на 40%, грошей немає. І у людей вони не знають, як це фінансувати, тому що. Можна бачити по, по динаміці. Різко зросла запит на е, мікрокредити. Це означає, що вони не мають грошей, щоб е, е, ну, елементарно просто там, зібрати, наприклад, дітей до школи. Тобто ці ознаки є. А якщо ще буде, припиниться ще мінус 20 мільярдів е, нафти по цьому, е, е, з Євросоюзу, ще 30% закупівель це до Індії, ну це катастрофа буде економічна. Тому що у них всі витрати формуються за рахунок нафтогазових доходів, або за рахунок нафти, або за рахунок за рахунок експорту цих добрих, тому що ти саме те саме газ. І а як це фінансувати? Навіть у радянського союзу не була така ситуація, тому що ну якось щось намагалися йому допомогти, якось врятувати і так далі. Ну і ніхто знов таки з ним не воював. Тому ми повинні розуміти, що підтримувати звичайно позицію США і європейців, особливо США щодо Зубору. Ну тут, знаєте, тут така цікава ситуація, що Україна напряму е не може підтримувати США, тому що це виступати проти європейців. Е але свою перемовну позицію можна показати наступним чином: е це довбати по портах Балтійського моря. Е і знову довбати так, що. Ну, начебто ж не заборонено купувати російську нафту, не заборонено Але нафтопровід дружба просто не працює. А чого він не працює? А Україна не знає, чого воно не працює. Все відбувається на території Росії. У нас у нас ми готові приймати нафту да і і, і, і і казати це таким чином. В принципі, Єврокомісія не проти такого, судячи з їх позиції коли там Орбан жалівся, що у нього немає нафти. Тому а далі Україна буде говорити. Ми підтримуємо у, у нас тут дипломатично звичайно, повинно бути зусилля. Ми підтримуємо спільне зусилля Євросоюзу та е, о, Сполучених Штатів Америки щодо припинення війни в Україні. Так? Тобто, ця дипломатична рамка, в принципі, у нас витримана, і а далі як там розбо, в розбор в розборці ЄС та США звичайно нам лісти не треба. Нехай вони самі там розбираються. Але те, що робить США, це дуже-дуже гарно для нас, тому що перекриття кисню Росії а, це ну реальний колапс. Звичайно, що а, США, а, як давні лобістиснування Росії, а, ну не хоче, щоб вона зовсім розпадалася. Вони ж можуть так. Вони ж трохи можуть можуть притиснути, але воно так воно так це там посипеться, тому що воно настільки гниле. Що питання з росіянами буде зовсім інше, а, як ви драпаєте з нашої території на кордоні 91-го року? Якщо ще піде, дивіться, що в часі суміщення, от нам надають додаткову зброю зараз американці, там на 450 кілометрів. Далі наша вже балістика з'являється вже масштабована, там фламінга. Не знаю інші птахи, е, які будуть прилітати, то потрібно. У них виходу просто не буде, е, як е, е, просто задушити Путіна. Ну Тому що, тому що ну вони просто не, е, е, у них, е, ну Путін буде воювати. Я упевнений, поки буде до кінця. Ну прибирайте Путіна. Прибирання Путіна нам теж вигідно, тому що буде рух, буде падати. Ми тільки правду так можемо сказати американцям: хитрувати. Каже, шановні. Бачите, вся проблема в Путіні. Давайте зробимо так, mm -hmm. зробимо так, щоб вони щоб прибрали там Путіна. А от з наступними Україна готова обговорювати все, що завгодно, от все, що завгодно, розуміючи те, що там не буде, там невідомо з якої частини Росії ти потім mm -hmm. будеш розмовляти. Тому що обвал, обвал їхньої вертикалі буде. Тобто, тут у, у повинна, ми повинні розрізняти публічно нашу, нашу частину, тому що ми за мир. Зеленський же говорить, він же не відмовляється від зустрічі з, з Путіним, не відмовляється. Навпаки, він більше за всіх хоче зустрічі з Путіним. А потім говорить з американцями, ну, бачите, не приїжджають, давайте нам більше зброї. Це залізобетонна перемовна позиція, яка не дає можливості до нас а, прикопатися, що ми щось а, не так робиться. І вся ця а, русофільська частина адміністрації Трампа вона не може нічого сказати. Говорить, вони ж за мир. А ми за мир так бачите, хочемо за мир. Ну добиваємо по території Росії е, все, що потрібно. Вам все рівно ця нафта не потрібна. Угу. Так що, отак, от в комплексі. В комплексі воно звичайно, що буде працювати. Тарас, буквально ще от хвилинку ви говорите про те, що Путін буде воювати, поки буде при владі. Е, зокрема, видання The Sun написало про те, що Путін на, націлився на хілесову, на так звану Хілесову п'яту НАТО. Президент е, російський президент-диктатор ймовірно готує вторгнення в сувальський коридор, так звану ось цю хілесову п'яту НАТО, і такий крок відповідно може відрізати країни Балтії від решти союзників по альянсу. Яку вірогідність, пане Тарасе особисто ви даєте такому розвитку подій? Ну Я не виключаю, що напад буде на країни НАТО. А навіщо в Субалський коридор? Навіщо? Ну, достатньо по 200 шахедів на день, наприклад, в Польщу е е закидувати. Нищити енергетику, нищити їхню е е е е е е інфраструктуру, вони ж їх. До чого іншого, призвести до колапсу в Росії, в цю Польщі, показати, що НАТО надієздатно, цього достатньо, а потім вже на Сувавський коридор. Так що так от можливо. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс до десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного. Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість, працювати навички на реальних кейсах, навчити як вести перемовини про зарплату, ціну та умови праці, звісно, як протидіяти маніпуляціями і керувати емоціями. Тому якщо раптом комусь із вас цікава ця тема, то будь ласка, заходьте в опис під цим відео. Там є посилання, ви можете на нього клікнути, перейти на сайт. І більш детально ознайомитися з інформацією. Пане Тарасе, я буду вас відпускати. Дякую вам, як завжди, за вашу аналітику. Друзі. Моя подяка вам. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. І ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!